Його величність – орган – інструмент, що часто називають королем музики, адже він здатен наповнити простір звуком неабиякої сили. Він є унікальним у багатьох аспектах. Жоден інший клавішний не має такого величезного різноманіття форм, розмірів, будови та звучання. Як розповіла нам заслужена артистка України Тетяна Орлова, орган може замінити одразу декілька музичних інструментів.
Це саме низьке, то, що у нас є по звучанні. Ну, оці труби на фасаді, частину ми бачимо, самі здорові труби. І є дуже маленькі труби. Вони отакусінькі, вони сховані у нас в нашому органі чотири поверхи. На трьох поверхах знаходяться труби, на першому поверху механізми електронні. Взагалі у нас як такової електроніки нема. У нас є просто електрика, яка допомагає грати на цьому органі. За допомогою її ми вмикаємо регістри різні. Мотор накачує нам повітря у міхи, і ми можемо грати на тому інструменті. Це досить такі, ну, приспособи дев'ятнадцятого століття, що допомагає грати.
Усі механізми в органі взаємопов'язані та залежать від двох людей, а саме від органіста та його асистента. Останній перебуває всередині механізму під час гри і допомагає солісту. На звук, зі слів Тетяни, впливає багато факторів, тому кожен орган індивідуальний. Їх роблять під конкретне приміщення після певних досліджень зали, де він стоятиме.
Він прийшов до нас з четвертого тисячоліття до нашої ери і мав назву гідравлос. Він не був таким зручним, як ми бачимо сьогодні його. Він пройшов багато років свого удосконалення і дійшов до нас уже в тому вигляді, в якому ми його бачимо. Старовинні інструменти, вони не були такими зручними, як ми сьогодні їх бачимо. На них було грати досить, ну, важко. Сьогодні історичні інструменти, коли ми на них граємо, то тоді всі можуть побачити майстерність виконавця. Якщо він справляється з грою на історичних інструментах, він справжній фахівець. І перші органи на них не пальцями грали, ліктями грали.
Асистент органістки Тетяни Орлової є її чоловік Олег Диптан. Вони познайомились у Національній музичній академії. Вона вступила на навчання, а він вже був починаючим майстром. З того часу вони працюють і гастролюють разом. Олег розповідає, орган у Білій Церкві, як і кожен інший, є неповторним і з'явився у костелі відносно недавно.
Цей орган був побудований на початку дев'яностих років. В цьому залі був встановлений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. В наступному році буде до тридцять п'ять років, як він тут знаходиться. Який тут був орган, докладно невідомо, від нього залишилися тільки сліди на хорах, де зазвичай встановлюють орган. Але свого часу я випадково мав розмову з людиною, яка була помічником органіста, тобто накачувала міхи під час служби. Да. І єдине, що він мені сказав, що орган мав приблизно двадцять регістрів і був такого кольору слонової кістки.
Єдиний майстер у Київській області розповідає, що таких фахівців, як він, нині залишилось близько десяти на всю Україну. Знання асистентів органістів передаються через покоління, адже цьому фаху ніде не навчають.
Я свого часу теж починав з того, що я чистив орган від пилу, коли був молодим майстром, да, а потім стажувався в славнозвісному Домському соборі, далі в Польщі. І, скажімо так, що професія органного майстра, фах, ти постійно мусиш удосконалюватися. От нема такого, що ти зупинився, тому що орган такий інструмент, що він постійно може, да, щось підкинути якусь задачу.
Білоцерківський будинок органної та камерної музики є одним з кращих концертних залів України такого профілю, адже їх залишилося зовсім небагато – в Києві, Львові, Самборі, Чернівцях, Дніпрі та Рівному. Орган – це голос століть, що поєднує минуле і сучасність. І поки він звучить, музична спадщина, здається, ніколи не втратить своєї актуальності. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.